Фоксі кіндер-сюрприз в сраку запхати, повірте що. Знаєте, що сталося? Він побіг на мене і получив кіндер-сюрприз в сраку. Всім привіт! Ми сьогодні будемо грати оригінальний фнаф перший. По правді, я вже першу катку, ну, першу ігру свою просрав. А це тільки третя ніч, люди. Ага, Чіка, я же знаю, хто нормальний, це Бонні. Тому що Бонні нормальний, а от оце гівно, яке вилазить зі своїх шпалерів, це саме найгірше, що може бути. Так же само я знаю, що Чіка перше нападить на мене, ніж Бонні. Бонні розумна людина все-таки і не буде на мене налізати. Ну як? До мого офісу не буде лізти. А от Бонні... Ой, блін, який Бонні. А от Чіка получить по сраці, коли буде до мене лізти. Так що я її попередив. Сюрян вийшов зі строю. Сподіваюся, так то надовго вийде з свого. Коротше, він сламаний, щоб ви зрозуміли. Він не робочому цей місці. Ну він на робочому місці. Що я сказав? Не знаю. Ну це треба тут подумати. Ну я обіцяв е, іншій гри перший раз, коли я зіграв третю ніч, я обіцяв Фоксі кіндер-сюрприз в сраку запхати. Повірте що. Знаєте, що сталося? Він побіг на мене і получив кіндер-сюрприз в сраку. Ну як, я получив кіндер-сюрприз в сраку і в костюм заліз. Ну це все брехня, це все в ваших тим клятих новинах написали. А от тут все правда, всю правду я говорю. Вірте мені, він получив кіндер-сюрприз в сраку, а не я. Ну, сподіваюся, що другий раз не получу кіндер-сюрприз в сраку. Так, дивимося те, що Чіка тільки єдина може на нас напасти. Бонні сто процентів не нападе. Дивіться, дивіться, яке файне. Бонні на місці. Но потім він піде з Фредді віддихати. Надовго, сподіваюся. Ну, ми дивимося на Фоксі, тому що воно курче вилізло і гівно таке теляче, повірте. Побіг і кіндер собі в сраку запхав. Я вам говорю. Так що не вірте новинах, що вони там говорять, що мені кіндер-сюрприз в сраку запхали. Так, треба дивитися на Фоксі. Фоксі, прошу тебе, благаю. А може давайте Фоксі ліпше шоколадку дамо, щоб він там поїв шоколадки, віддихнув. Ні? Ну, хз, що він там робить. Сподіваюсь, просто стоїть, а може спить найкраще. Так, ем, Чіка на кухні. Так, готуй. Приготуй мені їсти, Чіка. Приготуй, будь ласочка. Дивіться, щось там готує, сподіваюся, смачне готує. Так, дивимося, чи Бонні... Ага, Бонні на місці. Значить, тільки Чіка, тільки Чіка може напасти на мене. А всі інші... Ні, ну йо-моє, я тобі реально кіндер в сраку вже другий раз запхаю. Ти що там тим часом випихав цей кіндер сюрприз в себе в сраці, скажи мені.
Оце гівно зараз прийде. Даю гарантію. Гарантію даю. От мені цікаво, коли він біжить, і він побіг першої ночі, я думав, я почую, як він біжить. Но повірте, ні, я його не почув, він мені кіндер в сраку. Ой, я йому кіндер в сраку запхав, я йому кіндер в сраку запхав. Не він мені кіндер в сраку запхав, а я. Так що повірте, повірте. Сподіваюся, повірили. Коли не повірили, то будуть коментарі, як він мені кіндер-сюрприз запхав в сраку, як він мені запхав. Я вам не розкажу, тому що такого не було. Так, що там, Бонні? Ага, вони же пішли з цей віддихати. А чому Чіки немає? Чіка що, віддихає там? Не чілі? Файно, друга ніч, а нас вже сраку зараз будуть... Ви знаєте, що робити. Долбити, долбити в сраку. А мені це що, потрібно? Ні, нікому це не потрібно, ні мені, ні вам. Давайте спокійно грати тут, я буду дивитися в камеру, а ви видихаєте там поки що. І аж до шостої цієї ночі. І будемо видихати. Давайте. Тишина. Значить, ніхто не хоче зі мною гратися. Ясно, ясно. Я ж потім на вас в суд подам, повірте. Ну, як я можу... Ага, воно же вилазить. Чи воно так стояло, я вже не пам'ятаю, я вже трохи забуваю, тому що реально тяжко, тяжко, дуже тяжко. Так, третя ночі. Так, сподіваюсь, ще чуть-чуть, ще четверта, п'ята, і все буде файно, все буде дуже файно. Сподіваюся, надіюся на краще діло. Так, а мені цікаво, а що більше з'їдає, світло чи, де, чи це їм двері? Що більше з'їдає енергію, двері чи світло? Хто знає, напишіть в коментарі. То може світло? Ну мені здається, двері, ні? Ну це як, типу, механізм там все це. Електрику з'їдає сильно. Сподіваюся, що так і є. І світло набагато менше електрики з'їдає. Дивіться, ніхто до мене в офіс ще не прийшов. Видно, треба світити, щоб вони не прийшли. Ну, надіюся, надіюся. Ну, поки що я їх не бачу, люди, це все файний результат. Третя ночі ніхто ще навіть до, цей, до мене додому не прийшов. В гості. А кому це треба? Мені не треба в гості додому, ну ви розумієте, гості мені не потрібні. До речі, я ж це зробив голосування. Голосуйте на нову ігру, я же задовбався це грати. Я тут не люблю, мені же кіндер в сраку запхали, я же бі... Ой, е- не це що сказав. Коротше, Фоксі?
Хто? Ви чули це? Ой, чекайте, стоп, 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 я же трохи щось електрики потратив просто так. Я же думав, що він біжить там. Ну, насправді ні. Це якийсь інший крутий чоловічок біжить там. А хто біжить? Хто біжить в, блін, на четвертій ночі, люди? А спати коли? А спати коли вам там треба на вдень співати все це, вам треба поспати, ні? Чи вам охота мене потурбувати? А що так страшно? Будь ласочка, не чіпайте мою сраку, я вам дам кіндер-сюрприз. Тільки в сраку мене не чіпайте. Ой, ще звук якийсь. Коли буде п'ята ночі, ну десь вже п'ята ночі і десь прийде вже хвилинка, то я вже закриюся на повністю і мені до сраки буде, мені до сраки повністю буде. Дивіться, ніхто не прийшов до мене. Я, я дізнався, як, як зробити так, щоб вони не прийшли до мене. Ага, прийшов, прийшов. Так, іди до сраки. Тому що я крутий. Так, ну не Чіка один раз на мене напала за всю ігру. Вау, блін, серце стукає. Я боюся, що Фоксі побіжить і мені сраку наб'є. Як перший раз. Ой, перший раз на мене ніхто не нападав, я там виграв майже. Просто відеокамера сламалася від такого екшена, розумієте? Я сподіваюся, ви зрозуміли. Я сподіваюся, що це правда, що ви мене зрозуміли. Тому що це все брехня, те, що мені кіндер в сраку запхали, це все в новинах ваших брехня. А, що відбувається? Що відбувається? Прошу вас, будь ласочка. Я ж не проти вас, я проти те, що ви йдете в мій офіс. Я серйозно вам говорю. Офіс не можна йти, я там десь насрав збоку, ви можете настати, розумієте? Все, пішов до сраки. Пішов до сраки. Пішов куди подальше. Так, видихаємо, поки що видихаємо. Зараз буде шоста ночі. А на що я його затримую? Ну, на файний, коротше, затримую заради того, щоб він затримався. Щоб він подумав, те, що до мене лізти не треба, я ж там десь насрав збоку. Все, давай, ну шоста ночі, шоста ночі, прошу вас, благаю. Благаю. Люди. Я ж не... Ну, закрий дверці. Закрив дверці я. Піди до сраки, мене електрики не так багато. Все, люди, я зміг пройти третю ніч. От перший раз не зміг пройти, а от другий раз зміг пройти. Я сподіваюся, вам сподобалося відео, ви поставите лайк. Всім па-па і до зустрічі.